Все. Просто спасибо Ютубу. Ось це у мене новий асортимент. У мене є М4 Флок, зараз я його забув поставити. І в мене є М4А1. А така статреки. 99 кілів. Ну, норм. Я буду проходити калібровку. Ой. Так. У мене голос наче захриплий, наче я не знаю, наче я не знаю. Просто. Я навчився записувати. Там треба було просто зажати. Ну, коротше, це тупо. Я тупий. Просто. А я думав, що не можна озвучувати на телефоні. Так. Що я буду позіхати, я тільки встав. Викладу я його вже десь в день, типа. Але я сонний. Я маю, ну що я роблю? Ого. Дав. Я маю, куди я стріляю? Ё-моё. Ё-моё. Скільки я кілів зробив? Чотири. З розминку. Я ще можу трохи кашлять. Я вчора на мопеді катався. Я ще, возможно, вам покажу свій мопед Honda Dio 68. Да, ну таке, ё-моё, ё-моё, це було. Блін. Чого на розминки так скучно? Чого вони таку довгу розминку зробили? Щоб розм'ятися, що ли?
Так. <clears throat> Бляха. Ну що, ви нормальні? Чесно. Короче, постараюсь вирізати трохи, бо довга розминка, поняла? Ще й одмінили каточку. Так. Revenge Cell. А скільки вже запись іде? А скільки? А непонятно, а пофіг. Надіюсь, мене реально чути. Да, у мене ніякого монтажа, да, у мене все погано, поняли? Я не буду сильно часто знімати відео. Хоч канікули. Я буду його знімати тільки зранку. Бо вдень я гуляю. Понятно? Я понял. Надо вот так вот, так, так. Вот так вот не надо. Да? Так, можна на мене підписончик? Дивитись відео до кінця. Поставити лайк, написати комент. Пожалуйста, для новичка. Ну, то мені в понеділок будуть цей чинити зуби. Що, мам? Що? Я відео на YouTube знімаю.
Ти їсти хочеш?
Ну, можеш зробити, а я поки що буду цей відео знімати.
Якщо я загрузю стірку, ти зможеш вивішати? На цей. Не відпусти телефон в унітаз, затримаєш його. На сушку.
Думаю, ну, возможно.
Я тобі покажу як, а ти вивісиш. Добре? Візьму одну цю якусь футболку.
Окей.
Хорошо?
Хорошо.
Зараз загрузю в стірку, а ти щоб ці, знаєш, ти
Окей.
вона висохла.
Я вообще відео знімаю. Короче, сейчас вирізав. Блін.